Європейські країни, члени НАТО, розглядають своїм противником Росію, то найпотужніший член альянсу США головним своїм суперником вважають Китай. І Пекін, ясна річ, теж не відстав від світового тренду вливати якомога більше грошей в армію. За підсумками 2023-го Китай на другому місці у світі по видаткам на оборону – 296 мільярдів доларів. Але найцікавіше тут те, що китайці вже 29-й рік поспіль збільшують цю суму. Водночас китайський керманич Сі Цзіньпін у жовтні 2024-го закликав своїх армійців підвищити інтенсивність підготовки військ і загальної бойової готовності за всіма напрямками, пише агентство Синьхуа. Сі вимагає покращення бойових можливостей військ, щоб ефективно захистити національну стратегічну безпеку та основні інтереси. І це все на фоні розгортань масштабних навчань поблизу Тайваню, який Китай вважає своєю територією і навколо якого у Піднебесної постійні розбіжності у поглядах зі США, які не хочуть втрачати свого впливу у тій частині світу.